Є такий вислів: роби добро тихо. Якщо ви розумна людина, якщо ви розумна людина, то зрозумієте і не будете робити з мухи слона. Я все сказав і далі коментувати не буду. Так от, я вам скажу, що в нашій країні по-тихому тільки ворують гроші. По-тихому у нас обкрадають наш народ. По-тихому. Оце все, що робиться по-тихому, без шума, оце якраз наоборот, не добро робиться, а зло у нас по-тихому робиться. І якщо ви не хочете десь афішувати щось, то значить щось, мабуть, там нечисто. Понімаєте? Так що я вам так скажу. Перше. Друге. В першому коментарю цей чоловік звертався до мене на ти, тикав мені на ти. Ти возьми і випиши премію людині, а не вказуєш людям ти. Тут уже, бо як бачите, людина трошки м, якось облагородилася і стала на ви. Хорошо, я до своїх клієнтів на ви так само звертаюся. Даже до малих там буває діти, які заскакують, я по привичці просто із етики звертаюсь на ви. Ну, коли я бачу хамів, які тикають людям, то, ну, хами е, заслуговують, щоб з ними так само зверталися. Так от, що до чого я веду? До чого я веду? Перше, я блогер. І все моє життя являється публічним. Моя хата публічна, моя подушка із витягнутою науш... ось о, наволочкою публічна, понімаєте? Моя лисина публічна, мої глаза, моя небри- небрита пика публічна, понімаєте? Застрявша гля... грязь між зубами у мене публічна. Сумки оці публічні. Понімаєте? Із-за того по-тихому не вийде. Якщо ви пишете коментар у мене на блогові, указуючи, як мені робити, то ви станете теж публічним. Якщо ви цього не хочете, тоді, значить, не вв'язуйтеся у переписку зі мною. Тоді все буде по-тихому. Люблю, цілую, обнімаю. Слава Україні, героям слава!